Усім доброго дня! Запрошую на перегляд дуже естетичної однокімнатної квартири. Якщо ви інвестор, телефонуйте, тому що в мене вже на неї навіть є потенційні орендарі за дуже привабливою вартістю, які б з задоволенням вже поселилися у цю квартиру. Тому інвестиція точно окупається. Рахується це не так, що розбивається вартість квартири на кількість місяців і на окупність, тому що квартира у вас після цієї фактично оренди вона нікуди не зникає, тому це потенційна інвестиція, яка постійно зростає в ціні. Академічний — це район, який точно перспективно буде тільки зростати в ціні. Тому ходімо на віртуальний перегляд, квартира така дуже-дуже естетична. Реально, от ви зараз все подивитеся і переконаєтеся в тому, що людина, яка створювала інтер'єр, має смак. Перше, з чого я хочу почати, це поверх. Наша квартира на другому поверсі. Повірте, дуже рідко під продаж продають такий хороший поверх. Ви завжди зможете ринково перепродати квартиру, якщо виникне така потреба. Далі пройдемося по нашій квартирі. І ще хочу відмітити, вона в повній комплектації. Є посудомийна, є е, варочна поверхня, є великий холодильник, причому все з дуже стильними такими акцентами, всюди продумано, обідня зона. А ви бачили б, який там з кухні величезний балкон. Там наразі речі після ремонту, але він просто, повірте на слово, великий. Головне, що у нас є кондиціонером, він комплектований. У нас вихід сюди в сторону під'їзної частини академічного, теж дуже, до речі, хороший у нас вид зараз з віконечка. А цей диван, наскільки він гармонічно вписався в інтер'єр. Просто родзиночка цього простору, погодьтеся. Дуже естетично виглядає у нас кімната. Все гарно, продумано, є кондиціонер. По-перше, функціонально все продумано. По-друге, продумано естетично теж. Дуже красиво, багато точкового освітлення, різноманітного. Санвузол у нас теж дуже гарний. Присутнє все потрібне для життя, ви бачите, тільки заїжджати. Тож телефонуйте та купуйте свою нерухомість.